Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Україна домовилась про ще один коридор постачання газу з урядом Греції. Про це повідомив Володимир Зеленський. За його словами, це допоможе на зиму убезпечити маршрути імпорту газу для України. Президент додав, що є домовленості щодо фінансування цих поставок. Вони мають покрити 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російські удари.
Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантії Єврокомісії, допомагають також українські банки, допомагає Норвегія, триває активна робота із американськими партнерами, повне фінансування буде.
Ігор Бураковський зі мною на зв'язку, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігорю, вітання.
Вітання.
Отже, давайте проаналізуємо, що це означає для України. Зрозуміло, що матимемо газ, зможемо переживати цю складну зиму, як вже обіцяють, але тим не менше, ці гроші, які ми отримаємо від Греції, або якщо не грошима, то імпортом газу, чи це кредитні гроші, чи як це може впливати саме на економічну ситуацію в Україні?
Ну, одразу хочу сказати, що закупівлі газу, закупівлі в таких масштабах газу – це не подарунок, це не грант, це, звичайно, оформлення певного кредиту. Ну, а далі вже починаються технічні питання. З ким ми оформлюємо цей кредит, через кого він нам безпосередньо передається, хто ним керує і які, звичайно, умови кредиту. Тому, коли мова йде саме от про газ, це кредитні гроші і це фактично збільшення наших кредитних зобов'язань.
В такому разі, яким чином ми сьогодні накопичуємо ці кредитні зобов'язання, яка загальна ситуація і по кредитам, ну і по тому, як ми завершимо 2025 рік?
Знаєте, на сьогоднішній день, як мені здається, треба ставити питання трошки по-іншому. Україна перебуває в надзвичайно тяжкому військовому і економічному становищі, і тому сьогодні ми повинні говорити дійсно про збереження країни як держави з усіма відповідними наслідками. І для цього ми використовуємо як власні кошти, так і використовуємо кошти наших закордонних партнерів. В принципі, якщо ми будемо просто дивитися на цифри, то, скажімо, в бюджеті на 2026 рік значить, заплановано отримання десь приблизно ну, майже 3 трильйони доходів. 3 трильйони доходів. Але водночас, якщо говорити про потреби у зовнішньому фінансуванні для того, щоб ми, так сказати, розвивалися, нам потрібно знову-таки десь приблизно 2 там з копієчкою, так сказати, але це дуже велика копієчка, 2 трильйони фінансування. Тому ми бачимо, що Україна на сьогоднішній день критично залежить від коштів, які надходять на нашу підтримку. Це кошти, які йдуть на закупівлю військової техніки, це кошти, які йдуть на підтримку того, що називається економічна стійкість, і, звичайно, це кошти, які йдуть на підтримку безпосередньо соціальних виплат. Ну, а далі починається питання про те, звідки ми будемо брати ці кошти, в якому форматі. Частина – це гранти, і, в принципі, звичайно, ми зацікавлені отримувати гранти. Частину це можуть бути надзвичайно пільгові позики з дуже такими, я би сказав, довгими термінами погашення і відповідними умовами. Ну і далі це, звичайно, гроші, які ми намагаємося сьогодні разом з нашими партнерами використати за рахунок російських заморожених активів. Це дуже непроста ситуація, і уряд намагається зробити все можливе для того, щоб ці фінансові кошти йшли, ну, я би сказав, безперервною, якщо не річкою, то в усякому разі струмочком для покриття наших витрат.
Угу. Ну так, сподіваємося, що ця стабільність і буде зберігатися. Принаймні, нам точно необхідна ця міжнародна допомога. Зараз маємо і рішення загалом Європейського Союзу про те, що Україна отримає кошти ще до кінця цього року. Що стосовно експортного показника, пане Ігорю, як ми завершуємо цей рік? Чи зберігаємо ми ту цифру, на яку ми розраховували? Тому що це також заробіток нашої держави.
Ну, будемо дивитися, тому що ми поки що маємо дуже попередні цифри, але в цілому можемо сказати про те, що ми маємо проблеми з експортом. Ми маємо по багатьох позиціях, маємо, так мовити, зниження. Ну і давайте чесно говорити, що експорт за часів війни – це дуже складна штука. З одного боку зростають витрати, логістичні витрати, зрозуміло чому, зростають проблеми у наших експортерів, тому що фактично відсутня фізична безпека для виробництва тих чи інших товарів або підготовки якихось послуг. Ну, але з іншого боку, українські експортери надзвичайно активно намагаються виходити на зовнішній ринок. Чому? А тому, що український внутрішній ринок, він звужується, і для багатьох з них експорт на сьогоднішній день – це, ну, я би сказав, джерело, якщо не розвитку, то в усякому разі економічної стабільності. От такі ми маємо дуже, я би сказав, контроверсійні тенденції, але при цьому, при всьому, наскільки я розумію, експорт іде, і держава намагається якимось чином підтримати ці експортні потоки. Ну, але ще раз хочу сказати, ми все повинні розглядати через призму війни, через призму тих фізичних втрат виробничих потужностей, які ми, на жаль, несемо з кожним російським обстрілом.
Так, дякую вам дуже за аналітику. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Дякую вам.